Дорогі друзі, вас вітає нескорений Державний податковий університет з міста Героя Ірпеня. Молоді, креативні, сильні і стильні українці навесні дві тисячі двадцять третього року мають зробити свій перший і досить важливий вибір. Вибір навчального закладу, вибір спеціальності, вибір своєї майбутньої професії. І тут колектив Державного податкового університету хоче допомогти вам в цьому виборі. Разом з колаборацією з Державною податковою службою ми оголошуємо проведення сьомого всеукраїнського інтелектуального конкурсу «Податківець майбутнього». Інтелектуальний конкурс проводиться з метою пошуку талановитої, креативної, небайдужої молоді. Також ціллю конкурсу є формування податкової свідомості нашого майбутнього покоління, створення позитивного іміджу сумлінного платника податків та підвищення рівня добровільності сплати податків. Дорогі друзі, пропоную всім залучитися до великої справи. Ми спільно зробимо велику інвестицію в майбутнє України. Ми доведемо, що податки відіграють важливу соціальну роль, а їх сплата є почесним обов'язком громадянина України. І що тільки спільними зусиллями ми збудуємо успішну, непереможну країну. А зараз хочу познайомити вас з чудовою людиною, яка неоднократно брала участь в такому інтелектуальному конкурсі і неоднократно була призеркою цього інтелектуального конкурсу. Вітаю, Оля!
Петро Миколайович. Всім привіт! Мене звати Ольга Ютовець, і я хочу поділитися своєю історією. В дев'ятому класі, коли я зайняла третє місце на олімпіаді з правознавства, особисто для себе вирішила, що хочу реалізовуватися саме в юридичній сфері. Розпочала шукати заклади вищої освіти, щоб розпочати свою роботу з університетом ще задовго до свого вступу. Переглянула сайти багатьох навчальних закладів, в соціальних мережах натрапила на сторінку Державного податкового університету. Саме в цей час проходив конкурс «Податківець майбутнього». Я без жодних вагань вирішила спробувати. Конкурс проходив в два етапи, кожен з яких був по-своєму хвилюючий.
Виконуючи завдання, особисто для себе зрозуміла, наскільки важливо знати історію, адже вона переплітається із будь-якою професією. Що таке податки та яку роль вони відіграють в житті людини? Наразі я вже являюся студенткою цього навчального закладу і, пройшовши шлях від звичайної учасниці конкурсу до студента, хочу сказати, що не потрібно боятися випробовувати свої сили, потрібно комунікувати із закладами вищої освіти, тобі завжди простягнуть руку допомоги привітні викладачі. Тому, друзі, долучайтеся до конкурсу, випробовуйте свої сили, перемагайте себе і обставини. До зустрічі у стінах нашого незламного податкового під мирним небом незалежної України.
Відповідно, важлива інформація щодо термінів проведення. Реєстрація у Google формі з третього по вісімнадцяте квітня. Вся інформація надана на сайті Д П У. Перший тур відбудеться дистанційно з двадцятого квітня по п'яте травня на базі електронної платформи Moodle. Фінальний тур та нагородження переможців конкурсу відбудеться офлайн дванадцятого травня на базі Державного податкового університету. Чекаємо вас, любі друзі!